Що ти вириваєш в мене мій пристрій?
Так, будь ласка. Можете зарядитися, якщо ви
Ти що тут самий умний чи що? Ти ж каструлеголовий взагалі, блін.
Кардашевська, Кардашевська Валерія Денисівна.
Про що з тобою можна говорити?
Да ні, да я з тобою взагалі не хотів розмовляти, це ти до мене підійшов, я до тебе не підходив.
Кар, Кардашевська Валерія Денисівна.
За порушення комендантської години. Ще раз скажу.
За яке порушення якої комендантської години?
Камеру вимкни. Камеру вимкни, ти знаходишся вже в об'єкті, ти не знаходишся на вулиці.
Так що?
Це Подільське управління
Я тут,
Одну секунду, одну секунду.
поліції.
я тут абсолютно ма...
Шановний, ви е, де знаходитесь?
О.
Е, я знаходжусь...
На часи подивіться, будь ласка.
Так, я знаю, яка година.
Скільки там зараз? Скільки там зараз?
Е, шістнадцять хвилин на, на першу.
Давайте почнемо з того, що ви перебуваєте в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння. Раз. По-друге, ви порушили комендантську годину. Два.
Е, комендантську годину я не порушив, такого закону немає.
Такого закону немає. Ви перебуваєте в Україні, в якому введено, введено військовий стан і комендантська година президентом України. Ви порушуєте цей закон.
М, Комендантську годину я не порушую, її немає.
Наказ. А де ви? А чому ви тоді в комендантську годину перебуваєте в громадських місцях в алкогольному сп'янінні? У вас більше немає чим зайнятися в житті?
Е, в мене є, абсолютно.
Да.
У мене є багато чим зайнятися.
То чому ви ображаєте сотрудника поліції, який...
Я нікого не ображаю.
Послухайте сюди. Я, давайте, я вас вислухав, я почув вашу точку зору, я вам пояснюю.
Е, ви не бачили. Е, я з вами взагалі. Я розумію, що ви за, що ви за них, е, і мені з вами, якщо чесно, абсолютно не цікаво спілкуватися.
Я вам просто пояснюю. Я не за них. Я говорю, і я чую, що ви ображаєте людей.
<laughs> А ви чули, як вони мене ображали?
Да. Я не чую, як вони вас ображали.
А, ну так от.
Начнемо з того, що я чую, я довіряю своєму слуху. Ви перебуваєте в відділенні поліції.
Я також довіряю своєму слуху.
Ви знімаєте працівників поліції. Поліція – це орган виконавчої влади.
Так, так, так.
Озброєний орган виконавчої влади. Чому ви здійснюєте фіксацію в, в управлінні поліції? Вам хтось це дозволяв робити? Ви можете себе ван, ви, ви можете себе...
Так, мені Конституція це дозволяє.
Конституція вам дозволяє в обичний, в обичний час вдома в ванні поснімати себе голого, а не військового при виконанні службових обов'язків.
Ні, мене ко- мені, ні, от дивіться, як ви почали розмовляти.
Я нормально розмовляю.
Е, Ви не військовий, ви поліцейський.
Я нормально розмовляю. Послухайте мене, я стою на спеціальному обліку в поліції. Не був би я поліцейським, був би там, де всі.
Так що, я вас маю право фіксувати.
Ні, ви не маєте права мене в експерт.
Я маю абсолютне право.
Я, я вам вже сказав, які ви права маєте. А крім своїх прав, ви маєте ще обов'язок як громадянина України дотримуватися всіх нормативних актів і законів.
<laughs> Я маю абсолютне право фіксувати об'єкти ваші і вас.
Я вам сказав, яке ви право маєте. Ви знаходитеся в нормальному місці, в відділенні поліції. Так що стійте, за порушення години вас доставили комендантської, офізичать вас, обич.
Так? За якої? Так немає, так, так немає такого порушення.
Ну якщо ви не розумієте, якщо ви не розумієте, в якому, в як, якщо ви не розумієте, в якому світі знаходитесь,
Ну, е, за яке по- да, да, а, чо, а чому ви, а, а чому ви людей не оформлюєте за порушення комендантської години?
оформлюємо. Щас, хочете, вас оформлю.
Ага, ну давайте, здивуйте мене.
Хочете? Ну, здивуємо вас. Посидите тут до утра вместе з тими бомжами, яких доставляють, і потім будете дивуватися самі.
сорок сім, сорок чотири, два нуль.
Де яка різниця з бомжами, не бомжами? Ви ж порушуєте.
Ви дуже важка людина.
І П Д Р вже буде.
А ви вважаєте, що ви дуже розумна людина.
Я не вважаю себе дуже розумним, але тупорилим теж не вважаю.
Ну, тому що. Ау.
А, ну там є.
Да, да, так ви хочете сказати, що я тупорилий?
Я нічого не хочу сказати, ви робите висновки самі за себе. Якщо ви е, говорите, що в Україні не введена комендантська година і військовий стан, то я не знаю, де ви були все весь цей час.
Ні, військовий, військовий стан видан, введен, комендантська година, такого закону немає.
Я не знаю, де ви цей рік весь були. Так закон, про закон ніхто не говорить. Е, військовий стан, військовий стан передбачає собою введення комендантської години.
Так... Ну і що?
Да.
Так це повинно прописано бути.
А це не прописано? Так ви почитайте.
Ні, не прописано. Так почитайте, почитайте, почитайте.
Почитайте. Я почитав для себе. Те, що мені цікаво, я читаю. А шлятися по вулиці введення комендантської години не треба. Тим більше в стані алкогольного сп'яніння.
Собі спокійно йшов, нікого не чіпав.
Так треба було йти до двадцять третьої нуль нуль, а не в час ночі.
Да я коли хочу, тоді буду е, ходити по своїй землі, тому що це моя земля.
По своїй землі? Хорошо. Це, це, це спільна земля.
Моя ненька Україна. Моя ненька Україна. Це є моя земля.
Скажи мені дані свої.
А ви служите мені, ви слуги. Ви слуги народу.
Я служу собі, а не тобі.
Ви собі, собі ви служите?
Да, да, я служу собі. У мене перед собою обов'язок, а не перед тобою. Ти поняв?
А, ви служите собі.
Да.
Так ви ж е, присягу давали кому? Народу чи собі?
Я давав присягу тому, кому треба.
А тому кому треба.
Да, да, тому, кому треба.
Так кому ви служите взагалі? Навіщо ви такі потрібні?
Скажи мені дані свої. Фамілія, ім'я, по батькові, число, місяць народження.
Приватна корпорація «Поліція». За, зареєстрована в Америці.
Помовчіть, пожалуйста, хоч п'ять минут.
Я не буду мовчати, я...
Ну ти вже втомив за п'ять минут, розумієш чи ні?
Я скільки, я скільки хочу, стільки буду розмовляти. Я затриманий.
Конечно.
Да?
Протокол затримання ж складають.
Повідомлялось.
Протокол затримання давай.
Він вам на руки не видається. А де планшет? Я гляну, чи він.
Він повинен бу- бу- бути був складений е-
Де?
ще там під містком, а не так, як ви мене скрутили, забрали, коротше, посадили в машину.
А якщо, а якщо на місці не можна скласти вам? Читайте
Та хто вас
Н-
законодавство і треба
крутив?
Незвісно на якій підставі.
зачитувати.
Хто крутив тебе?
Ти.
Ти щось приснилось, ти в машину сам сідав.
Ну що?
Ви мене крутили,
Відео.
Ви ж мені
ти в машину в
Відео
ручки, ви,
наручниках
своє.
ви ж мені ручки почали,
сідав.
Відео своє передивись.
почали ламати.
Передивись відео своє.
Добре.
У тебе є время.
У вас же також є.
Да?
Ну так що там, хлопці?
Що?
Коли закінчиться оце все барахло?
Речі вилучить ваші чи ні?
А?
Телефон вилучить? До кінця оформлення.
На якій підставі?
Ну, на підставі того, що ви затримані зараз і ваші права деякі трошки обмежені.
Які мої права обмеження?
І
Валерія.
Давайте мені мої права, мені потрібен адвокат. Давайте, визивайте мені адвоката безкоштовного, давайте.
визов. Вон телефон в руках, визивайте.
Ну, ви, ви ж мені навіть мої права не...
Телефон в руках можеш визивати.
Не, ви, ви мені мої права не сказали, так ви мені повинні визвати адвоката. Ви що, клоуни чи що?
Де написано? Де написано клоун?
А тебе що, затримали на вчиненні тяжкого злочину? Чи тебе ставлять в камеру?
Давайте адвоката мені,
Бери.
Ну дзвони адвокату, тебе що хтось зобов'язує.
всього цього ділов, коротше. Так ви мені повинні, ви зобов'язані визвати.
Ми тобі нічого не, ми тобі нічого не повинні, нічого не зобов'язані.
Де таке написано?
Ви служите мені, ви мої слуги, ви слуги народу. Чи кому ви служите?
Послухай, ти що, неадекватний?
Що ти, що ти смієшся?
Не ти, а ви.
Ні.
Я до тебе сказав ти хоч раз.
Е.
Я до тебе за час спілкування сказав ти.
Да ти мені можеш як завгодно казати.
Так ти теж май повагу.
Ти зобов'язаний до мене на ви розмовляти. Ти зобов'язаний. Я не зобов'язаний до тебе розмовляти на ви. Я як хочу, так і розмовляю на ти.
Добре, добре. У мене нерви трошки крепші, ніж у тебе.
Ну, так звісно.
А це що?
Ви ж е, маєте бути стресостійкі.
Ще два.
Приказ одинадцять сімдесят дев'ять.
І що?
Що і що? Почитай що.
Ну, приказ один сімдесят дев'ять. І що?
Ну, почитай що.
Що ти цим хочеш сказати?
Ну, почитай.
Читай.
Що, вам все повинні пояснювати чи що?
Ну що, по вулиці каже, немає комендантської години, що хочеш, то
Дядь Серега, ось парень в красному жилетке объясняет.
Дальше?
Я поїду ще, да.
Можна теж вдома.
Недалеко. Не дуже далеко.
П'ята стаття Конституції України каже вам про що? Що народ України є єдиним Чим? Органом влади, в державі. Ви замість того, щоб кошмарити людей, краще б перехрестя регулювали, коли немає світла у людей, щоб там менше ставалося всяких Д Т П і тому іншого. А потім розказуєте, що хтось тут не має права знімати, не знімати. Я фіксую на відео всі ваші дії. Так що там, скільки часу буде проходити?
Скільки потрібно?
Скільки достатньо буде.
Так скільки достатньо?
Скільки треба буде, стільки і буде часу.
Що знає, скільки треба буде?
До трьох годин вас затримано.
На якій підставі? До трьох годин це до вияснення особи.
Ну нічого страшного.
Ви мою особу знаєте абсолютно. Ви в мене документи вирвали, подивилися. Молодці. Далі, далі що?
Ну все, стій спокійно, жди, поки бумага напишеться.
Що далі що? Стій спокійно, мені треба знати. Ви ж не знаєте, куди я йшов, навіщо я йшов.
Комендантську годину вдома треба сидіти.
Да яка встра... Яка комендантська година? Да короче. Комендантська година. Де це прописано, що комендантська година є якимось правопорушенням?
Читаєш.
Де це є прописано?
Ну, загугли.
Немає. Де це є прописано, що комендантська година є якимось правопорушенням?
Тут Wi-Fi, он є безкоштовний. Є безкоштовний Wi-Fi, воно.
Відкритий, не заблокований.
Да при чому тут безкоштовний Wi-Fi?
Можете прочитати.
Мене це не цікавить. Я вас запитую зовсім інше.
Ну все, все. Що цікаво?
Яке є моє правопорушення?
Перебування з ознаками алкогольного сп'яніння.
Фамілія твоя.
А, то тому ви мене доставили. Так ви мене... Дивіться.
Що?
Ім'я по батькові.
Так ви скажіть мені е, таке. Ви мене е, перевезли сюди, тому що я був з ознаками алкогольного сп'яніння чи, чи в комендантську годину?
Для припинення правопорушення та складання адміністративних матеріалів.
От давайте отак от. Комендантська година є якесь право...
Я вам пояснюю.
Я щось, я щось порушив? Комендантська година є правопорушення?
Я ж сказав, вас доставлено для складання матеріалів та припинення адмінправопорушення.
Законне є правопорушення комендантська година? Для яких, ну, бой, ну ви такі...
Все. Да.
Місто Києва і район?
Баришівський район. Е, Києва.
Може, це Київська область, Баришівський?
А, ну Київська область.
Коротше, хлопці, я затриманий.
Конечно.
Що, з першого разу непонятно було сказано?
Чим? Чим?
Да, що тринадцять
Яким?
Село Василівка.
Чим, ким, яким? Давай. Давай, розказуй мені, чим, ким, яким. Ким я був затриманий, чому?
Село?
На якій підставі?
Василий?
Що ви підходите до мене? Не підходьте до мене.
Я до вас тримаюсь на відстані. Чому мене, чому ви мене впхаєте взагалі?
Ну там стоїть, чого ви підходите? Чого ви до мене підходите? Я зі зброєю стою, ви
А,
Ну, мені цікаво.
підходите ззаді.
Ну, знайомитись, коли прийде час.
Мені цікаво. Чому ви мене пхаєте? Яке ви маєте право?
Тримайте дистанцію.
Ви, ви, ви мій слуга, я є народ, я є, я є ваша влада. Єдина. Не президент, не який Кабмін, коротше.
Ні, я це десь не пам'ятаю. Не зазначу.
А ви на вашу, <laughs> на народ складаєте, замість того, щоб народу допомагати, ви його кошмарите.
Вишгородська тринадцять.
Боже, який кошмар.
Коли ви раніше були?
Тільки адміністративка.
Що там?
А, ну, паління громадського.
Межирська тринадцять, квартира.
Квартира сімдесят один.
Телевізор пропускає?
Місце реєстрації.
Це як?
Ну, зареєстрований де, прописаний.
К п'ятдесят один.
А, Баришівський район.
Голови стану.
Давай, бистріше це все роби, да я погнав, коротше.
Куди ти погнав?
Додому.
Так треба було сидіти вдома.
Да не тобі мені розказувати, коли мені сидіть вдома, а не коли не сидіть.
А виходить,
Давай, так от. Я коли хочу, тоді сижу вдома, коли не хочу, тоді не сижу.
ну, який самостійний.
В, В.
Ну.
В, Ю.
Владислав.
В, Ю.
Від проходження та
О, бо, блядь. Чел.
Проходження.
Барахольчик еще один.
Дата копіювання.
Я?
Вот перепис. Дата копіювання.
А в тебе є дія?
У мене телефон зламаний.
А паспорт?
З собою ні.
Чи як?
А чого нема з собою?
Ну, не взяв.
Бо телефон зламаний.
Что ты там строчишь? Давай быстрее, блядь, сука, занимайся своими делами.
В чому діло?
Ты за...
Що случилось, юноша?
Да, потому що ви, ви мене ні за що затримали, короче.
Що за нерви? Спокійно стійте.
Да я як хочу, так і стою.
Чекайте.
Ти мені не указ, ти, ти мій слуга взагалі.
Угу.
Ага. Ну.
Спокійно себе адекватно поводь.
Я хочу це, так і повожу. Це моя взагалі власність. Я є народ України, я за це заплатив, мої налоги, блядь.
Не тарабань. Не тарабань.
Мої податки. Що тарабаню, буду, буду хочу тарабанити отут, блядь.
Скільки працюєш, скільки налогів?
Цілий день.
Скільки, скільки налогів ти вже заплатив?
Так, Руслан, якщо він стукачок, то хай собі той обманить. Я ж
Ты этого... Не базарь там.
Якщо стукачка з головою не в порядку, то хай що, що хоче, те й робить.
Базарище. А ты кто? Вор! Аферист!
Свої всі спеціальності не треба озвучувати.
Убийца! Возможно. Можливо, як тобі завгодно.
Якщо поломаний телефон, разом з
Я розумію, але я не розраховував.
А якщо
Ми швидко хотіли прийти сюди назад.
ну, так швидко не можна з двадцять третього до п'ятої.
Я розумію це.
Відповідно немає. Бо є їздять не такі спокійні хлопці.
Олександр Вікторович, будемо когось повідомляти, що ти тут знаходишся?
Підписи.
Може, батьків?
Тут підпис.
Ні, не будемо.
Ще за мною.
Угу.
Дівчина хотіла подивитися.
Чому я повинен кого-то, комусь сказати, що я тут знаходжуся?
Дівчина просила депутата, не вона я багато
Тому що ви мене не на законній підставі затримали.
Про місце затримання. Про місце затримання когось будемо повідомляти ваше?
Е, На якій підставі? Ви мене затримали?
Не будемо повідомляти?
На якій підставі ми- ви мене затримали?
Нам повідомлялося. Скільки ще раз повторити треба?
Можна? Ще раз.
Не можна. Не можна.
Не? Ну ладно.
Не, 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 отлично, вообще шикарно. Вот это.
Що?
М, Ну да, це протокол, це постанова.
Що?
Що? Це ж ти щось від мене хочеш.
Серйозно?
Ну, я ж від вас взагалі нічого не, не хотів. Ви ж щось від мене хочете. Приватна корпорація. Поліція.
Які в нього штани святом?
Чорні.
Чорні штани, пиши так.
Брудні.
Брудні, брудні, так. Брудні чорні штани.
Коричневі черевики.
Коричневі черевики, коричнева курточка. Ще щось підказати?
Шапка темно-синя?
Чорна.
Тобі треба до лікаря. Як ти працюєш в поліції?
Да, есть.
А хтось курить з вас?
Носенко.
А, бо да.
Носенко.
Сейчас я переключу екран.
А хтось з вас курить?
Носенко Олександр Вікторович.
Можна попросити е, цигарку? Ой, всі зошники. Ну, хорошо. Хоч щось.
Так що там, довго? Чи ні? Довго чи ні?
Довго.
Довго?
Стійте, будь ласка, не ходіть.
Чому ви...
Ви ж затримані, ви, може, трохи обмежені в своєму пересуванні.
Чому... Чому, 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 чому ви до мене приймаєте фізичну силу?
Ну, тому що ви затримані, на місці знаходьтесь.
Де я затриманий? Де я затриманий?
Ну ось ж протокол сказано, що ти затриманий.
На якій підставі?
Вам повідомлялося.
Мені нічого не повідомлялося.
Так треба трошки менше пить, мабуть, щоб трохи інформація в голові держалася,
Мені нічого не повідомлялося взагалі.
Олександр Вікторович, про місце вашого затримання і перебування когось з родичів будемо повідомляти?
а не тільки свої уявні там фантазії. Та він казав, що ні.
На якій підставі я затриманий і чому?
Він же ж махав головою, камера зафіксувала, що він казав, що нікого не будемо повідомляти.
На якій підставі я затриманий і чому? Чому мені не роз'яснені мої права? Чому е- у мене немає адвоката безкоштовного? Чому ви мені його не викликали? Блін, є же сигарети, жалко.
А затримали на якій вулиці?
Кирилівська сто тридцять один.
Так що ви там склали вже протокол?
Тобі забулося відчитатися.
Звісно, забулись відчитатися. Ви ж мій слуга. Ви служите мені, ви служите народу України.
Ти зобов'язаний пі... <laughs> відчитуватися. Так що там? Як діла?
Так, Носенко Олександр Вікторович. Вас було доставлено до Подільського управління поліції за те, що ви перебували на вулиці в п'яному вигляді, чим ображали з явними ознаками алкогольного сп'яніння, чим ображали людську гідність і громадську мораль, а також порушували комендантську годину.
Можете підійти.
Ви знаєте, що у нас є комендантська година в країні, знаєте? Ви знаєте, що комендантська?
Який є закон? Давайте.
Ну, ви знаєте просто, що є в Україні комендантська година?
По, по, ні, давайте по закону. Ну давайте будемо по закону.
По закону.
Де є закон, що є комендантська година?
Згідно закону України про правовий режим воєнного...
Давайте по закону комендантської години.
Слухайте, ні, ви ж попросили діалог, все.
Ні, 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 ні. По закону, по закону будемо.
Ну так говоріть далі самі, самі далі говоріть.
Ви ж по закону щось робите.
Ну так по закону.
Ну так давай по закону.
Закон України про правовий режим воєнного стану вам дозволяє перебувати на вулиці з двадцять третьої до п'ятої ранку, скажіть, будь ласка, під час дії комендантської години?
Ага, блядь.
Комендантської, такого закону немає, це все чепуха.
Відкрийте закон України про правовий режим воєнного стану і прочитайте там про комендантську годину.
Ви можете відмити?
Відкривайте. Чи був цей закон взагалі введений?
Блін, а як він розпишеться?
На вас було складено протокол про те, що ви перебували в п'яному вигляді з явними ознаками алкогольного сп'яніння за адресою Кирилівська, сто тридцять один.
Так в п'яному вигляді чи з ознаками, а я не п'яний.
Розгляд справи відбувся в Подільському управлінні поліції Головного управління національної поліції в місті Києві.
А на якій підставі ви, ви таке взяли, що я був п'яний?
На підставі цього закону було винесено постанову про те, що ви перебували в п'яному вигляді і накладено за порушення частини першої статті сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення і накладено стягнення в розмірі вісімдесят п'ять гривень. У вас є десять днів на оскарження даної постанови в законному порядку через вищестояще керівництво або через суд. п'ятнадцять днів на сплату. Через п'ятнадцять днів штраф направиться до відділу виконавчої служби і буде подвоєний. Також про те, що ви затримані, складено протокол про адміністративне затримання.
За що?
Для мотиви затримання для припинення адміністративного правопорушення, складання протоколу про адміністративне, адміністративне правопорушення. Відмовились повідомляти будь-яким своїм родичам про те, де ви знаходитесь.
М, А яким це чином є з приводу?
Одягнені світло-коричнева, не перебивайте, одягнені світло-коричнева куртка, чорні джинси, коричневі черевики, шапка чорна з надписами.
<laughs>
Тілесні ушкодження є на вас якісь?
Да, ви ж мене хапали за руки. Є тілесні ушкодження, що зараз будемо їхати.
Де? Куди?
Ну, куди ви мене повезете?
Ммм, понятно.
Ви ж мене маєте вести за тілесні ушкодження?
Особистий огляд не проводився.
Виявляти їх?